Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4, програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Гриньо. Двоє прийшли до храму молитися. Обоє зверталися до Бога, та не обох Господь вислухав. Про значення молитви та як навчити дітей молитися, дивіться сьогодні у програмі. Бог живе там, куди ми дозволимо йому війти. Стою при дверях і стукаю, каже Господь, чи відчинимо йому сьогодні двері свого серця.
Прийди до Отця свого, відкрий перед Ним своє серце. Він чекає на тебе, Він любить тебе. Це той, хто ніколи не зрадить. Стоїш біля дверей і стукаєш тихенько, ти просиш відчини, молю. Біля дверей душі, мій любий, добрий ненько, ласкаве, усміхнись, люблю. Стоїш біля дверей і стукаєш тихенько, ти просиш відчини, молю. Біля дверей душі, мій любий, добрий ненько, ласкаве, усміхнись, люблю.
Багато людей кажуть, ми йдемо дорогою і молимося. І це є правильно. Багато людей кажуть, ми молимося своїми словами. Це також є правильно. Багато кажуть, що молитва – це є спілкування з Богом. Але яке це є спілкування? Для кожної людини воно є особливим, перш за все. Так, як відчуває серце людини. Якщо серце нам підказує, що ми маємо відкрити молитовник, так, і молитися традиційними молитвами, це є дуже добре. Але інколи ми відчуваємо потребу в такому спілкуванні, яке походить із глибини нашого серця, це можуть бути почуття настільки тонкі і настільки вразливі, що людина може війти в храм, і в неї на очах виступають сльози. Як вияв покаяння, як вияв якоїсь певної радості, душевного пережиття, людина почуває себе щасливою. А якщо людина почуває себе щасливою, це є ознака того, що людині в серці перебуває мир і спокій.
Перш ніж щось попросити в Господа, зупиніться, подумайте, чи не звертаєтесь до Бога за дрібницями. Просіть в молитвах духовних ласк, будьте терпеливими в молитві, на все свій час. Чим ціннішою є ласка, яку має дати Господь, тим надовше Він відкладає її здійснення. А робить це, аби дати ще більшого, ніж очікуєте, та щоб людина цінувала те, що Бог дає.
Що я тобі, Боже, принесу, крім молитви убогої, часто впадаю, бо іду темною дорогою. Подай руку, подай світло, подай мені себе, Боже, і не відпускай мене, Боже, і не відпускай мене.
Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне, йдеться в Біблії. Бог любить дітей, це видно по діях і розповідях Христа. До прикладу, Ісус неодноразово повторював: «Істину кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете як діти, не ввійдете в небесне царство. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає». Сім'я – перша школа молитви. Якщо батьки разом моляться, дитина це бачить, повторює слова, які, можливо, і не розуміє. Це і є початок її розмови з Богом.
Для дитини першою молитвою буде те, що вона отак складе свої рученята. Батьки дуже часто показують приклад складених рук молитви святих ангелів. А діти, вони є оті невинні ангелятка. Батьки показують приклад складання рук святих, які в своїй молитовній поставі стають до молитви перед Господом. Батьки показують особистий приклад. Знаєте, чи він буде отак виражений, чи він буде отак виражений, чи він буде отак виражений. Але оце є дуже гарний приклад для дитинки. І діти то так швидко сприймають. Для дитини це вже є молитва. А пізніше, знаєте, вони стають і разом з всіма присутніми дуже гарно співають «Господи, помилуй». Проста, коротенька молитва. Але коли вона походить із серця дитини, вона вимовляється по-особливому. Одні діти її промовляють голосніше і озираються, чи хтось їх бачить, чи чує. Але це і діти. І ніхто такій поведінці дитини не дивується. Але це є їхня молитва, бо вона походить від простоти їхніх сердець. Серце є чисте, невинне. І то серце найкраще відчуває ото бажання молитися.
Все дароване щоденно ми Маєм від Творця і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Чи колись хтось сказав вам: «Я молюся за тебе, я пам'ятаю тебе в молитві»? Ці слова можуть зворушити людське серце та змінити життя. Задумайтеся, коли ви востаннє молилися за когось.
Молімося одні за одних завжди, молімося таємно в самоті, шукаймо Божої поради постійно, щиро в нашому житті.
Молитися треба й за тих, хто зробив вам боляче. Тільки тоді вони зможуть змінитися, стати кращими. В Євангелії є такі слова: «Моліться за ворогів ваших, моліться за тих, які вас переслідують». Молитися, пояснює Папа Франциск, означає сказати Богові: переміни їх серце. У них кам'яне серце, тож зміни його, дай їм тілесне серце, яке є чутливим і любить.
У них є мотивація.
Ростиславчику 2 рочки.
От, у нас є мотивація, що ми підемо постійно.
Через вроджену ваду розвитку центральної нервової системи хлопчик не може ходити, а це своєю чергою провокує чимало супутніх проблем.
Ми ж постійно з батьками, кого вони будуть слухати, <laughs> як не маму.
Викривлення хребта, в нього третя ступінь сколіозу, який прогресує, пошкоджені нервові закінчення до органів малого тазу.
В Харкові там є спеціалізований центр, ну, він знає, що йому стане краще, їздимо на лікування, помахай привіт.
Ростиславчик постійно змушений бути в памперсі. Процедур, які хлопчик активно зараз проходить, недостатньо.
Можна більше, але часто дуже стомлюється.
Ростиславчик потребує ще однієї операції, після якої є велика вірогідність повної реабілітації.
Перевертуй догори ногами. Ти бачиш? От, і так, як має бути до ніжок по відношенню, і вони вчаться рівненько стояти.
Операцію треба робити терміново, до початку інтенсивного росту дитини.
Хочеш топати до дяді? А, то ти ж кажеш, що ой, тако, молодець.
В Україні такого рівня операцій не проводять, тому сім'я звернулася за допомогою за кордон.
Під час операції нам повинні оці пошкоджені нервові закінчення по можливості зшити на місце, тобто які ще живі. А в нього вони живі, бо він стає на ніжки, він відчуває, тобто ніжки в нього є, відчуття просто дуже слабеньке. Електроніка показує, що всього-навсього 5% від норми відчуття в ногах. От, і в нього мають оці нервові закінчення зшити, плюс вони повинні оці хребці, які не зарощені, які, ну, ще з утроби в нього вони є проблемні, вони це заростять його кістковою тканиною, вони зміцнять це місце, тому що зараз там дуже слабке місце. І багато процедур, наприклад, там іпотерапія, на коні ми його не можемо садити, тому що В дитини просто хребет може переламатися. І нам невропатологи там це радять тільки з 5 років приблизно. Ну, а 2 роки ми ще, по суті, не можемо це робити, хоч це насправді дуже корисно для таких діток. Точно так само інші процедури, наприклад, там плавання, це тільки з інструкторами-медиками.
Бабах!
Бабах будемо воду робити, так. Це тільки з інструкторами-медиками, тому що звичайні інструктори з плавання, вони часто не знають специфіки дітей. І, власне, ми боїмося, щоб просто той, хто не знає, не пошкодив дитині, бо ти його ведеш туди на процедурку, хочеш, щоб допомогло, а воно може зробити насправді непоправну біду, коли цей хребет взагалі переламається. Ця операція, ми будемо її проводити в Ізраїлі, в Тель-Авіві, в клініці Ассута. У нас має оперувати один з кращих дитячих нейрохірургів в світі. Показує він дуже хороші результати, особливо на таких операціях. Це доктор Шимон Рохкін. От, ми вже домовилися за операцію, власне, за те, що він дивився наше відео, наші всі виписки, ми робили переклади, про те, що він береться його оперувати, і він дає шанс на те, що у дитинки буде покращення.
На операцію в Ізраїлі Ростиславчику потрібно 70 тисяч доларів. Половину суми сім'я вже зібрала. Батьки хлопчика звертаються до всіх небайдужих з проханням відгукнутись і допомогти зібрати гроші на операцію і повернути повноцінне життя маленькому Ростиславчику. В Тернополі 10 лютого в Українському домі «Перемога» відбудеться благодійний концерт, гроші з якого віддадуть на лікування Ростислава.
Благодійний концерт відбудеться 10 лютого у вівторок, вже дуже швидко, в Народному домі «Перемога». Ну, ходи до мене, ходи, синочку. От, в Народному домі «Перемога» відбудеться благодійний концерт. Погодились на ньому грати тернопільський гурт «Фіра» і Василь Мельникович, гуцул-хуліган, хто знає. От, це наші знайомі, і ми дуже дякуємо, власне, за таку допомогу. І квиточки є в касі «Перемоги» або за номером телефону мого 096 490 8971. Тому запрошуємо всіх тернополян, тому що гроші з концерту повністю йдуть на Ростиславчика, всі квитки, тобто всі-всі-всі зібрані кошти, там ще буде скриничка, хто захоче, може пожертвувати, хто, власне, хоче. От, і цей концерт – це є ще один наш крок для того, щоб ми стали здоровими, тому що, власне, всі кошти з нього зібрані, вони підуть на Ростиславчикову операцію і дають шанс нашому хлопчику нарешті стати самостійним і ходити власними ніжками.
Реквізити для допомоги Ростиславчика ви бачите на екрані. Також можете їх знайти на сайті helprostislav.org.ua та на сайті TV4.
Дорогі глядачі, якщо ви потребуєте допомоги, можете стати одним з героїв нашої програми. Пишіть на сайт TV4. Також туди можете надсилати запитання до священиків. В наступних програмах ви отримаєте відповіді. А це все на сьогодні. Наостанок хочу нагадати слова з Біблії. Хто просить до тебе, то дай, а хто хоче позичити, не відвернись від нього. Тож поспішаймо творити добро, будьмо милосердними. До зустрічі!